Скажіть, будь ласка, у мене питання по місячнику Ужгородської або лабораторії бактеріологічної на Боженка. Департамент міського господарства збирається якось допомогти їм з новим приміщенням, тому що те продали, їм зараз немає де, це вже друга лабораторія.
А скажіть, будь ласка, що лабораторія сьогодні не працює, чи закрита вона, чи що вона з ним стало?
Ні, просто 2 дні тому власник зібрав прес-конференцію, казав, що приходить вже новий власник приміщення і каже, що вони збиралися.
Ужгородська міська рада прийняла рішення продати на аукціоні приміщення. Ви знаєте, що міська рада працює для того, щоб наповнювати бюджет, утримувати всі служби, які у нас працюють. Це і бюджетні установи, це і комунальні фірми, це і бюджет сам і так далі. Звідки взяти кошти у бюджет розвитку? Є два джерела наповнення бюджету розвитку. Це продажа майна і продажа землі. Якщо ми це зупинимо, ми практично не будемо мати основ для того, щоб ми могли діяти. Тоді треба розпускати міську раду і не працювати. У прошлому році було прийнято рішення про продаж цих приміщень на аукціоні. Ми провели переселення санепідстанції на вулицю Грибоєдова, надали їм чудові приміщення. До речі, можете, журналісти, піти подивитися, в яких приміщеннях зараз знаходиться СЕС на Грибоєдова. Ми за рахунок бюджету міста зробили шикарний ремонт. Друга черга, слідуюча черга зробити для лабораторії приміщення. Приміщення виділені. Приміщення виділені у 5 разів більше, як вони знаходяться на Боженка на сьогоднішній день. Є кошториси, є суми, є підрядчик, який виграв тендер. Лише чекаємо прийняття бюджету. Ніхто лабораторію звідти не виганяє. Друге питання, що це державна установа, там санепідстанція, вона може заключити договір оренди із новим власником. Ніхто їх до тих пір не вижене, доки не будуть зроблені приміщення для їх цивілізованого переселення на нове місце роботи. А то, що собі Ващенко придумовує, там кримінали і так далі. Міська рада діє лише в інтересах громади міста. І лабораторія буде перенесена, і буде перенесена цивілізовано. І в кращі умови, як сьогодні є.